Я переселенка з лівого берега. Їздили за кордоні паспорти з дитиною робити. Миколаїв, ЦНАП. Там просто за кордоном старший син. Можливо, хочемо поїхати зустрітися, бо не бачили його. Дівчатка, які допомогли, молодці. Дякуємо, що такі є волонтери, які допомагають нам. Дуже гарний водій. Всім роздав водичку, все добре. Це ідеальний варіант, бо як виїхати на Миколаїв, то треба, ну як, винаймати машину, але це коштує не з дешевих. Дякую гуманітарному місії «Проліска» за те, що допомагає.
Приїхали ми сюди з Херсону. Нас оттуда забрали сюда, потому что возле нас там было очень громко, у нас и двери повылетали, окна полопали. Робили паспорт, подавали на загранпаспорта. Ну, немножко у нас чуть-чуть со свидетельством не получилось, так що вторая попытка будет. Но зато наш український отримали. Нам викликають чи кажуть, коли приїхати, і ми їдемо.
Забезпечуємо можливістю людей доступу до базових життєвих послуг в тих районах, де відсутній комерційний перевізник та будь-які інші способи достатися до ЦНАПів, до медичних послуг, вузькопрофільних спеціалістів, вирішити нагальні питання сфери оформлення документів, оформлення посвідки переміщеної особи, оформити закордонний паспорт. Також гуманітарна місія «Проліска» здійснює евакуацію населення та медичні евакуації спеціальним транспортом. Соціальним маршрутом можуть скористатися будь-які люди, які проживають в населених пунктах, через які проходить наш маршрут, тому що це направлено саме на ті населені пункти, не на категорійність людей, на населені пункти, де відсутня змога для людей дістатися іншим шляхом. Цей маршрут має сталість, він курсує щосереди. За необхідності постійно комунікуємо з органами місцевої влади, з органами обласної влади. І якщо є тенденція до збільшення попиту, ми завжди вчасно реагуємо і можемо збільшити до 2-3 разів на тиждень кількість перевезень за даним маршрутом.